Таємниці печери. Авторка Марія Обиденна.
Годинник показував 12:30 ніч. Перевернувшись на інший бік, Рой безуспішно намагався заснути. Занурення у сон нагадувало відчуття падіння. Рою здавалось, що він падає у якусь безодню. Було таке відчуття, нібито він падає на землю із глухим стуком. Однак після цього він прокинувся у своєму зручному ліжку із полегшенням і збентеженням одночасно. Намагаючись заснути, йому здавалося, що він чує страшний гул. Настільки страшний, що все навкруги перестало існувати та заклало вуха. Велике каміння почало просто падати на нього. Щось насувалось, але Рой не міг збагнути ще це. Стало дуже страшно. Велика брила каміння рухалась прямо на нього. Задзвонив будильник за 2 години літак. Підскочивши з ліжка, Рой завершив останні приготування перед вильотом. Велика валіза була акуратно спакована ще з вечора. Він давно не був у відпустці і цього разу вирішив відпочити на узбережжі разом з двома найкращими друзями. Допиваючи ранкову каву, він отримав повідомлення, що таксі вже чекає біля під'їзду. Рой сам шукав місце для відпочинку і обрав для подорожі один з тропічних островів. На відпочинок буде 2 тижні, і він повернеться у сповнений людей великий мегаполіс, де кипить життя. Перед самим вильотом Рой згадав, як прокинувся уночі у холодному поту, та ледь заспокоївся. Розповівши Пепу та Гору про сон, він не очікував нічого окрім «Заспокойся, все буде гаразд, на острові нас вже чекають». Переліт був вдалим, і друзі швидко дістались острова. Острів виявився немаленьким і досить популярним серед відпочивальників. Вільних місць у сезон не було. Прокинувшись наступного ранку, як тільки почало світати, Пеп вирішив піти на пляж та насолодитись сходом сонця наодинці. Золоті піщані пляжі, білі піски та скелясті береги. Кришталево чисте блакитне море будь-якої пори року. Скупавшись, він прогулювався пляжем. Пройшовши більше 100 метрів по розігрітому піску, він помітив чиїсь сліди. Робити було нічого, і Пеп поплився по пляжу, слідуючи за ними. Біля невеликої брили каміння, що здіймалась біля берега, сліди зникали у воді. Наступного дня, зранку, він знов помітив нові сліди на піску, схожі на ті, що бачив минулого дня, але в іншій частині острова.
Можливо, це сліди черепахи, які ведуть у море, але більші за розміром. Це гігантська черепаха, розміром зі скелю. Я вчора бачив такі самі на піску, поділився він своїми роздумами з Роєм та Гором. Друзі лише позіхнули. Пройшло 3 дні, Гор та Пеп були у захваті. Білий пісок, легкий вітерець. Як і більшість тропічних островів, цей був схожий на гору, що здіймається над рівнем моря, утворену рухом земної кори. Острів розташовано поблизу екватора, і 4 пори року він сповнений сонця. Має кришталево чисту воду та яскраво білий пісок. Гарне місце для тих, хто шукає сонця та відпочинку від метушні великих міст. Рой, ти обрав один з найкращих островів на планеті, поділився своїми враженнями Пеп. Я ніколи не був у цій частині планети. Відчуття від океану не передати словами. Неймовірний відпочинок. Друзі були в захваті від краси тропічного лісу, ліани, пальми, плющі. Центральна частина покрита густими заростями тропічних рослин. Квіти вражали формою та різнобарв'ям кольорів. Занурившись з маскою у воду, Пепу здалось, що у воді біля нього знаходиться щось дуже велике. Це велике насувалось на нього. Пеп побачив тінь, але не зрозумів, що саме це було. Рой, звернувся Пеп, я щось велике бачив у воді. Воно насувалось на мене. Не зважай, відповів той. Мабуть, це гігантська черепаха, сліди якої ми бачили на пляжі. Пройшов тиждень. Друзі насолоджувалися природною красою острова, досліджуючи відокремлені бухти та здійснюючи прогулянки вздовж острова. Проводячи дні на узбережжі, Рой, Пеп та Гор зазвичай вечеряли в одному з місцевих кафе. Будучи домом для великих риб та інших мешканців моря, місцеві пропонували безліч страв для відпочивальників. Їжа та напої були самою суттю культури місцевого населення. Тому не дивно, що острів мав одну з найдивовижніших кухонь у цій місцевості. Замовивши один з рибних делікатесів, Пеп завів розмову з місцевим кухарем про невідомі сліди на піску. Ви все знаєте про острів, звернувся до нього Пеп. Я бачив величезні сліди на піску на пляжі. Це сліди гігантської черепахи. Морський па прокинувся, сказав один з офіціантів, не чекаючи на відповідь кухаря. Він давно не прокидався, але настав його час.
Відпочивальники його розбудили, підхопив розмову кухар. 2 тижні тому у віддаленій частині острову вони знайшли грот, який зазвичай не відвідують туристи. Заборони на відвідання не існує. Туристи рідко заходять у цю віддалену частину та ніколи не запливають у грот. Грот закритий залізним ланцюгом, який йде по воді, і туристи туди не можуть потрапити. Морський па спав декілька десятиліть і ось прокинувся. Він вже не спить. Скоро, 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 не договорив місцевий. Що саме буде скоро? Перепитав Рой. Морський па прийде скоро, відповів місцевий. Удень друзі натрапили на декілька печер з величезними гротами і написами на місцевій мові, тому вважали, що усі ці таємниці та легенди про острів вигадані для відпочивальників, щоб розважити їх та заманити на вечерю наступного дня. Рой та його друзі знали звичаї місцевого населення і з посмішкою сприйняли легенду про морського па. Не зрозумівши нічого зі слів працівників кафе та залишивши без уваги їх розповідь, друзі попрямували до свого затишного житла. Незважаючи на дуже пізній час, на вулиці було жарко. Підійшовши до дверей своєї кімнати, Рой почув гул. Він доносився зі сторони берега і нагадував гудок автомобіля. Затамувавши подих, він прислухався. Ані гулу, ані будь-якого іншого звуку він більше не почув. Час відпочинку спливав, і залишилось 3 дні до повернення додому. Гуляючи увечері біля місцевого причалу, Рой, Гор та Пеп побачили сріблясті відблиски у воді, викликані крихітними бульбашками, що покривали зовнішню частину чогось великого під водою, через що світло заломлювалось інакше, ніж світло навколишньої води, і спричиняло сріблястий ефект. Весело розмовляючи та жартуючи, вони не помітили, як з води винирнуло щось дуже велике. «Озирнись, озирнись!» – прокричав один з незнайомців на причалі, показуючи на море. «Воно там!» Рой побачив, як незнайомець побіг зі всіх ніг з причалу. Рой повернув голову і закам'янів від переляку. В 3 метрах від нього з води піднімалась невідома істота. Чудовисько, не поспішаючи, виповзло на причал і почало наближатись до нього. Воно було розміром з маленьку скелю, мало безліч очей, великі чорні лапи і дуже великий масивний хвіст.
Нічого подібного Рой ніколи не бачив. Пеп одразу ж зрозумів, що саме його сліди на піску він бачив рано вранці після прибуття на острів, а Гор бачив саме його тінь у воді, занурюючись з маскою та роздивляючись підводних мешканців острова. Чудовисько могло пересуватись по суші, хоча й досить незграбно. Загроза була очевидною. «Біжимо. Біжимо звідси», – прокричав Рой. «Біжіть у глиб острова. Це морський па». Налякані невідомим морським створінням, від страху та необізнаності у місцевій географії, вони забігли далеко у глиб острову. На вулиці стало темно. Заспокоївшись від побаченого, Рою, Пепу та Гору нічого не залишалось, як повернутись до готелю. Ніч пройшла спокійно. Прокинувшись зранку і попрямувавши до місцевого кафе, Рой побачив велику кількість людей, які стовпилися на причалі. Налякані страшними історіями про морське чудовисько, відпочивальники намагались якнайшвидше покинути острів. На острові почалася паніка. На причалі залишилось усього два човни. Рой згадав, як один місцевий розповідав йому про кам'яного господаря острова. Прийшовши до бару, він одразу ж побачив кухаря. «Відпочивальники налякані», – сказав кухар. «Готель майже порожній. Залишились лише ви і ще п'ятеро відпочивальників. Морський па дуже страшний і розлючений пробудженням, але нам треба його заспокоїти». «Як це зробити?» – спитав Рой. «Мій дід розповідав мені, що в печері у східній частині острова є написи на стіні. Його прапращури завжди читали ці заклинання, щоб приспати страшне чудовисько. Їх треба розшифрувати, щоб вгамувати морського па. Він скаменів. Вбити його неможливо. Цим тільки біди наробите. Ми вже збираємося в дорогу», – сказав один з офіціантів, підійшовши до кухаря. «Хлопці, хочете поїхати з нами?» – раптово спитав кухар. «Нас тільки двоє, і зайві руки нам будуть у пригоді». Друзі сприйняли це як жарт, але вирішили скористатись неймовірною можливістю і подивитись на таємничий грот і написи на стіні печери. Вони взяли останній дерев'яний човен, який залишився на причалі. Дорога до гроту зайняла довше, ніж вони очікували. Рой не дивився на годинник, але зрозумів, що грот знаходиться на протилежному боці острова. Підпливши до гроту, друзі та два місцевих жителі побачили великий залізний ланцюг, який перекривав доступ у грот.
і їм коштувало значних зусиль, щоб перепливти його. Місцеві вплав дістались вузенької площадки у самісінькому кінці гроту. Рой, Пеп та Гор пропливли на човні крізь крихітний кам'яний портал, який переніс їх у інший світ печери. Гирло печери мало 2 метри в ширину, але лише приблизно метр у висоту. Тому, щоб потрапити усередину, треба було лягти на дно човна, щоб пройти через отвір. Всередині була повна темрява, але раптово печеру почало освітлювати блакитне світло, а гул почав відлунювати по кам'яних стінах. Всередині грота вода була кристально блакитна зі сріблястими відблисками. Рой зрозумів, що це природна морська печера довжиною приблизно 60 метрів і шириною 25 метрів. Яскраво блакитний колір води всередині печери пояснювався сонячним світлом, яке потрапляло в печеру через підводний отвір, який розташований точно під гирлом печери. Коли світло проходило крізь воду, червоні відблиски відфільтровувались, і в саму печеру потрапляло лише синє. На стінах гроту Рой побачив написи на невідомій мові та незрозумілі малюнки. Кухар та офіціант розповіли, що в стародавні часи грот використовувався як морський храм, а зображення, знайдені тут, є зображенням морського па. Протягом багатьох років грот уникали місцеві і туристи, оскільки легенди розповідали про духів і демонів, які жили тут. Кухар знав місцеву мову, але йому знадобилось біля години, щоб розшифрувати усі знаки, які були на стіні печери. Тут написано, що треба розбудити червону скалу, кам'яного господаря острова, яка знаходиться на захід від цієї печери, пояснив кухар. Кам'яний господар червоної скали заспокоїть морського дракона, непрошеного гостя. Морський па прокидається час від часу, і вбити його неможливо. Він священний для острова та населення. Його можна тільки вгамувати та присипити на довгий час. Треба зробити приманку і змусити морського па запливти у грот. Кам'яний господар острова заспокоїть його, і па засне. Але як нам заманити па у грот? Треба приготувати обід приманку з місцевих трав. І морський па, почувши запах зілля, припливе сюди на обід. Так написано на стіні, пояснив офіціант.
Обід для морського па готувати довго, втрутився кухар. Треба розбудити кам'яного господаря. Я буду готувати обід, а ви спробуйте виконати дії, вказані у написах на стіні печери. Нам треба потрапити до червоної скелі. Вона неподалік на захід від гроту. Ви зі мною? Спитав офіціант. Гор вирішив залишитись з кухарем та допомогти з приготуванням приманки, а Рой, Пеп та офіціант попрямували до червоної скелі, яка була недалеко. Через півгодини вони були на місці. Скельні утворення у цій місцевості неймовірно красиві, але прогулянка від пляжу доступна лише під час відпливу. Доступ можливий тільки з задньої частини. Потрібно було трохи спритності, щоб перебратися через скелі та невеликий отвір до червоної скали. Підійшовши до скелі, вони побачили, що вона яскраво червоного кольору. Розпаливши багаття, офіціант почав виконувати якісь ритуали і промовляти заклинання на незрозумілій мові. Пройшла четверть часу, і Рой почув страшний гул. Він доносився з-під землі. Раптово скелю почало трусити. Рою та Гору здалося, що почався землетрус. Офіціант пояснив, що це кам'яний господар прокидається і їм треба повертатись до гроту, де кухар готує обід для морського па. З розщелини неподалік почав йти білий дим. Гул збільшувався і нагадував рев двигуна літака. Раптово згори пішов чорний дим. Почувся страшний гул, який розкотився по всьому острову. Це прокидається кам'яний господар, сказав офіціант. Повернувшись до гроту, офіціант, Рой та Гор побачили, що приготування приманки для морського па майже завершено. З чого цей обід? Спитав Рой, побачивши, як вода у великій каструлі стала криваво-червона. Це прянощі перетворили воду у такий колір? Кухар лише посміхнувся та нічого не відповів. Загорнувши приманку у міцну тканину, кухар обмотав її мотузкою і опустив у воду у кінці гроту. Грот почав наповнюватись густим туманом. Друзі подумали, що це від спеки вода випаровується. У гроті стало темно. Промені сонця більше не проникали через отвори у скелі. Вода здавалась чорною. Чекати на морського па прийшлось довго. Настала ніч, але морський па так і не з'являвся. Рой, Гор та Пеп вже не сподівались, що він припливе, і вони вдруге побачать страшне чудовисько. Вони так і не вірили у розповіді місцевих про вгамування морського па. У темну, безмісячну і безхмарну ніч на небі було видно безліч зірок. Здається, важко розібратися в цій величній картині зоряного неба.
Вглядаючись в оксамитово чорне небо, Рой раптово помітив скелю, яка пливла по темно-синій поверхні води. Морський па. Кухар теж помітив коливання води і зрозумів, що морське чудовисько пливе на обід. Стало дуже страшно. Світло, яке освітлювало внутрішню частину печери, було найсильнішим між полуднем і другою годиною дня. Зараз яскраво-помаранчевий місяць освітлював невелику ділянку печери. Друзі побачили у кришталево-синій воді, пронизаній місячним світлом, страшне чудовисько, якого немає й жодному підручнику морських тварин. Морський па заплив у грот на приманку, не помітивши людей, які знаходились на невеликій кам'яній площадці у самісінькому серці гроту. Раптово почувся гул, той самий страшний гул, який вони чули біля червоної скелі. «Кам'яний господар острова. Він розлючений, що ми його потурбували», – сказав офіціант. Гул лунав з розщелини у гроті, як вела на поверхню. Почався землетрус. Діяти треба було максимально швидко, і все, що залишалось Рою, Пепу, Гору та двом місцевим, так це вибратись з гроту через невеликий отвір у верхній частині печери. Вибравшись наверх, вони знов почули страшний рев. Кам'яну печеру почало трусити. Великі брили каміння сипалися у воду від сильних поштовхів. Подивившись на човен, друзі побачили, що він розтрощений, і від нього залишилось лише декілька трісок. «Скоро морський па засне», – пояснив місцевий кухар. «І кам'яний господар буде охороняти острів від страшного монстра ще багато років. Нам час повертатись. Завтра в вас літак додому», – додав офіціант. Рой зрозумів, що скала поглинула морського па. З верхівки скали було видно, як сонце повільно сходило над океаном. Друзям здалося, що це був сон, від якого хотілося прокинутись. Лише необхідність йти пішки через весь острів до готелю доводила, що це не сон. Сівши у літак, Рой дістав маленький камінець, який він знайшов біля червоної скелі, і взяв на згадку про острів. Розглядаючи камінець, Рой почув, як стюардеса повідомила. Літак потрапив у сильну турбулентність. Роя не покидало відчуття чогось невідворотного.